Всім привіт! Сьогодні субота, і ми з вами їдемо от сюди. Коротше, це один neighborhood. Сусідство робить. Це сусідство чи це в них село?
Скоріше neighborhood.
Ну так. Типу, сусідство, люди збираються, роблять для себе і для інших кімнату страху. Постійно кімнату страху чи щось інше?
Я так розумію, вони іноді на різні свята роблять інші, але так як це Хеллоуін, вони готувалися.
А, вони не тільки на це, і на Christmas також роблять.
Я думаю, що це добре. Треба буде спитати.
О, клас. Коротше, вхід безкоштовний, але якщо ви можете пожертвувати на charity, на благодійність, то вони тільки за. І ми їдемо з нашими друзями, моїми новими знайомими. Знайомими. Сергій їх ще не знає. <laughs> Ну, я чоловіка, але також ще не бачила. Я їх знімати не буду, бо то якось незручно. Хіба що вони колись захочуть. Дуже, дуже класна дівчина, мені сподобалась. От, ми трошечки розминулися, але ми зустрінемось вже там. І може ще каву візьмемо їх їм. Може, я зараз запитаю. А вона буде холодна.
Точно каву.
Ну, коротше, ось.
Так, чоловік точно захоче.
<laughs> Чоловік точно захоче взяти, бо туди їхати цілу годину. І дивіться, яка у нас осінь вже, я вам зараз покажу. Дивіться. Ну, тут не дуже так видно, класно. Але видно, трошечки видно. І я зараз, певно, піду пересяду назад. Чи може посижу з тобою? Якщо почне плакати, то зупинишся десь.
Давай, сидиш зі мною.
Ага. О, дивіться. Красотень. Красотень. І це рахуйте на парковці. У нас тут є парк, то там набагато красивіше, звісно.
Just give us one moment, please.
Окей.
Я думаю, в них мало людей. Він мені запропонував каву. Каже, яку ти хочеш каву? А тут на вибір вибір невеликий. Тільки три види кави. Бо це, знаєте, типу цей в круглосуточному магазинчику.
Sorry about the wait. Can I take your order, please?
Hi, could I get one large double-double
Large double double, is that everything?
and one medium, two cream, one sugar?
Medium, two cream, one sugar.
Yes, thank you.
Drive up. 4, 410.
Якусь милу таку жіночку там.
Так, якась бабусечка.
Що-що?
Бабусечка якась.
Бабусечка. А, куки.
Звичайно, кохана, сюди тато, пішов би діти як того, як Хезер.
<laughs> Такий жирненький.
Такий. Так, жити чорний, як стін.
Так, дивіться, ми приїхали.
Бегемот.
Все добре, тільки ми шапок не взяли. А чого ти мені шапку не взяв?
Не знаю. Тягнулося красиво, але глупо, так?
Да. <laughs> Добре, що хоч дитина гарно вдягнута.
Ну, ми не будемо дуже довго ходити, кохана. Станемо десь.
Добре.
Yo!
My God.
У нас тут дитина.
Тихіше став стукати. О Боже. Знаєте, я думаю, ми не встигли просто. Вау. О Боже мій! А? А що мені сюди понравилось? Давайте ми залою будемо перші йти, ви будете ззаді нас йти. Давайте.
Хороша ідея.
Oh my God.
Точно треба сюди заходити?
Не знаю. Ти мене вже зненавиділа.
Та ні.
Я не думала, що буде так.
Але прикольно, це реально.
Так. Oh my God. We have a baby over there.
I think he's still in here.
<laughs>
He's still in here, guys. Save yourselves.
Oh my God. Так.
Нам ніхто не випускає.
Oh my.
Мені вже жарко.
Hello.
Якщо що, буду за тебе ховатися.
Окей.
There.
Oh my God.
Hello?
О боже, це страшно.
Look behind you.
Oh my God. О боже.
Ото я після виписки зробила. Боже, реально страшно.
Я чуть не умерла. Ще я поняла, нам вниз, да? Ще я поняла, що я дуже цей.
Ще туди йдуть.
Та ми ж тут були вже.
А ми ж тут були, ні?
Ти ж тут казала, що нам треба сюди йти.
Да-да-да.
А, да?
Ми вже були.
А хіба? А я не пам'ятаю цього.
Я теж не помню.
Ми ж заходили сюди. Тут оцей чувак лисий стояв.
<laughs> Блін. Блін, ото я больна, блін. Це просто піпець.
That was a mistake. О, Боже мій. Обережно, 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 обережно. Сережечка, дуже акуратно, добре? Сережа, о! О!
That's okay. You can come this way.
Sorry.
That's okay. Here. Just watch your step.
Oh my God, that's so.
Yeah, watch your step. You can sneak through there.
I will just. Так, проходь. Thank you.
There you go.
Thanks.
No problem.
Я не хочу бути першим.
Ти не хочеш йти першим? А там ще не кінець? Я скажу, що в нас дитина.
Ні?
Це тільки початок. Ні, тут вроді все нормально, народ.
Кричить. Це коробками пахне.
Хотіла сказати, смердить.
Ну, це був сарказм.
О, вау. Це дуже стрьомно.
А там хтось лежить. І стогне.
Це не ваш цей forklift, ні?
Може тут ще хтось вийде. О, Боже! Я його не бачила.
Ти не бачила?
Я ззаді мене йшов.
Але це не дитяче вже, я вам скажу. О, Боже. Так. О, о Боже, блін.
Маленький
О, який красавчик, so sweet. Вау. Вау, тут дуже прикольно.
Така Entire бачила з маленьку жінку, вона прям так майже виглядала. Це щось вкусненьке.
О, Боже. Вау.
Oh my God. Oh my God.
Get in!
Oh.
That's good.
Just keep walking. Well, I'm not going first, so.
We have two babies over there.
They're coming around.
Okay. <laughs> Thank you. Та я стукала їм, щоб вони вас не запихали туди, бо там, типа, цей, знаєте? Ух, вау. О.
Максимальна кількість людей.
О Боже, мене зараз все крутить.
Це явно не дитяче.
Ні, це не дитяче. О Боже.
Це можна вечір.
Ні. <laughs> Слава Богу.
По-моєму, шевелиться. Боже, а як це? Як оце з дітками, які розуміють уже.
Боже мій, я так злякалася, що вони вас туди запхнуть, але слава Богу, вони знають, що. Я така стукаю, стукаю, стукаю. Ні, там дуже стрьомно було.
А він, коли зайшла, він дуже швидко закрив двері.
Ні, то я думаю, що він, типу, цей побачив, він такий, знаєш, чи вона, я не знаю. <laughs> О Боже. Це настояща дівчинка? О Боже. Це. <laughs> That was great. О Боже! Обережно, тут добре. Я чуть не вмерла, коли вона мені підмігнула така. Чи він, я не знаю. We have the most important room after this one. Я думаю, мені вже самі не помішало. Мені понравилось, але я, напевно, більше буду. Але так прикольно, безкоштовно. Ну, ми зробили донат, але взагалі за безкоштовно можна було заходити. Правда?
Так.
А донат вони сказали, що ми занадто багато дали. Вони сказали, що ну не то, що занадто багато, вони сказали, що так багато не треба. <laughs> Ну, ми вже не забрали. Як би це виглядало? От такі, ні, давайте назад. Зараз ще бургери замовимо, поїмо. Все.
<laughs> Я не знімаю, не переживайте, я знаю.
Ну, в основному робили 7 людей, всі, хто постійно були, а ті, хто, ну, ще іноді приходили на день, на два, на кілька годин, хто міг. І взагалі тут мало бути, казали, що порядка 40 людей, оце всі сидять по комнатах, лякають, організацію.
Щіночок! <laughs> Але та мала чи малий, це вообще о.
Да.
А покидайте, як прикольно, типу, ти отримала роль в цьому будиночку, в який всі ходять. Скажи.
Да.
На слідуючий рік можна теж прийти допомогти, правда?
Можна?
Да.
Ну, можна.
Дивіться. Я думаю, ми зараз. Що там?
Бургери.
Бургери? Ну давайте бургери, а що?
Так. Ти будеш, так?
Да? Ні, а що, ти будеш їсти, мені не даєш.
Ага, тут є бургери і картошка.
О, окей. Go ahead. Класно було. Ми ще замовили бургери. О, кстати, бургер такий странний, збери сам.
Просто накриваєш, він з половинок.
А, я поняла.
На місці накриваєш.
Я поняла. Ще.
Хопа, і готовий.
Мастер-шеф 2025.
Молодець. Так, але бургер виглядає нормально.
Да?
Мені здається, вони собі не Ні, реально, помідорки, цибулька.
Ну то не класний. Ми заплатили щось $30 за два бургера і за картопельку.
Да.
Але це дешево, ну, типу.
Ну, як це такий бургер, що...
Да. Коротше, мені дуже понравилось, <laughs> але я ж кажу, то тако, якщо дитині вже там 2 роки з чимось, то вже краще не вести. І в них мало бути якби дві частини: одна сімейна, одна вже ні. І мені здається, і, ну, та, яка вже не сімейна, не для дітей, вона мала бути після 7. Ми зайшли десь в 6:58, і я думаю, що ми вже попали на несімейну, <laughs> бо вони так добряче нас крутили, і там кричали, і ще щось. Запхали мене в коробку, бо я перша йшла. А я ж знаю, що взаді, ну і коробку почали цю крутити і стукати по ній. І там дуже тяжко було на ногах втриматися. Мене ще, до речі, з чужими людьми засунули, <laughs> бо всі мої йшли за нами. От. І я ж розумію, що там ззаді в нас дві дитини, ну, наш малий і дівчинка наших друзів. Я починаю, вони зупинилися, я розумію, що їх зараз будуть запихати туди ж. Ну, я чогось так подумала, я не подумала, що вони додумались їх не запихати. Я починаю стукати в двері з другої сторони, вони не відкривають. Я стукаю, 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 не відкривають. Я кажу, там двоє дітей, там двоє дітей. <laughs> Коротше, вони кажуть, вони пішли другою стороною. <laughs> Ні, ну просто стрьомно було. Пару моментів реально дуже страшно було. Такі, ну ми сміялися, там ви на відео <laughs> почуєте. Але то було від страху. Так. Потім ми забули гарячу воду, і ми тут на фестивалі попросили в дівчинки, то жінка вже така дуже симпатична була. Попросили, щоб вона гарячої води нам дала. І вона така, да, типу. Я кажу, чи може тут можна десь чай купити? Ну, не хотіла її напрягати, знаєте. Вона каже, ну чай то там десь можна купити, але я можу вам просто гарячу воду принести. Окей, все, погріли малому форму. Коротше, дуже мені подобається. Людей тут багатенько. Я не знаю, тут не видно так.
Але тут прямо, да, багато людей. Ну, дуже круто. Нас питали, чи нам понравилось. Дуже понравилось. Ми от були, і друзі наші також були на Ніагарі в кімнаті страху. Вона там, я думала, доларів 15, вони кажуть 22. Може і так, <laughs> я вже не пам'ятаю, ми давненько були. То вона взагалі ні в яке порівняння з цим, що вони тут зробили, вона, ну, не йде. Тут набагато прикольніше. Вони так добряче <laughs> потратились, так сказати, я думаю, зусиллями і коштами, я думаю, також, правда? А вони кожен рік купуються, чи це якби цей? Ну, всякі ці декорації, чи кожен рік щось нове?
Я думаю, збираються. Кожен щось приносить.
А, ну да.
Зберігають.
А, і там ще був, ну ми туди вже не заходили, бо наші малі ще занадто малі. Там ще був такий, типу, як це називається? Знову забула той барн. Коротше, таке приміщення було, де були столи, і там були цукерки для дітей. Можна було приходити і брати цукерки. Да. Малий проспав. Ми спочатку дуже злякались, бо там, ну, реально страшнувато було. Я така думаю, типу, я оце про це розказала, і знаєте, як ти розповідаєш, ти кудись якби людей запрошуєш, а потім така: "Oh my God, що це там буде?" Але ні, прикольно, прикольно. На слідуючий рік, я думаю, наші будуть якраз в тому віці, коли вже не варто, прийдеться почекати. Да, маленький спить. Тато каже: "Я поїм перший, а ти вже потім". <laughs> Так, зараз будемо їхати додому. До бабушки. Я ще завтра працюю супервайзером. То буде весело. То буде весело. Це сарказм, якщо що.